Вода – символ життя та джерело всього живого на нашій планеті. Її подорож починається з найдревніших джерел, де вона розчиняється в чистих гірських потоках, спокійно котиться серед вічнозелених лісів, набираючи силу та життя енергії. Ось деякі цікаві факти про воду. Вода є життєво важливою. Близько шістдесят відсотків ваги тіла дорослої людини складається з води, що підкреслює її важливість для здоров'я та життя. Унікальні властивості води. Вода має дивовижні фізичні властивості, такі як висока здатність до адгезії та аномальну теплоємність, яка допомагає регулювати температуру організму. Приблизно сімдесят один відсоток поверхні Землі вкрито водою, більшість з якої є солоною. Ваш мозок складається приблизно з сімдесяти трьох відсотків води, тому пити воду є важливо для нормального функціонування мозку. Рослини також потребують води для фотосинтезу, процесу, за якого вони виробляють енергію з сонячного світла. Вода відіграє ключову роль в кліматичних процесах, таких як випаровування, опади та кругообіг води в атмосфері. Вода є надзвичайно стійкою речовиною. Та сама вода, яку ви п'єте, може бути тією ж водою, яку випивали давні римляни чи динозаври. Пити багато води має численні корисні наслідки для здоров'я. Ось деякі з них. Вода допомагає забезпечити належний рівень гідратації для вашого організму, що важливо для правильної роботи всіх органів та систем. Пиття достатньої кількості води сприяє виведенню токсинів з організму через сечу та піт. Вода необхідна для нормальної роботи багатьох органів, включаючи нирки, що відповідають за виведення відходів, та кишківник. Проте важливо не переборщити. Занадто багато води може призвести до небезпечних станів, таких як розведення електролітів в організмі. Також може виникнути втрата електролітів через часте сечовипускання. Середня кількість води, яку людина випиває за рік, може варіювати в залежності від багатьох факторів, таких як стать, вік, фізична активність, кліматичні умови. Однак є загальні рекомендації щодо вживання води. За загальними рекомендаціями, середньому дорослому чоловікові рекомендується випивати приблизно три кома сім літра води на день. В той час, як для жінок ця кількість становить приблизно два кома сім літра на день. Отже, якщо ми припустимо, що людина дотримується цих рекомендацій, можемо розрахувати, що за рік дорослий чоловік може випити приблизно три кома сім помножено на триста шістдесят п'ять дорівнює тисяча триста п'ятдесят літрів води. А доросла жінка випиває при цьому дев'ятсот вісімдесят п'ять літрів води. Звичайно, це лише приблизні оцінки, і реальна кількість випитої води може відрізнятися від цих значень в залежності від індивідуальних потреб та звичок кожної людини. Загалом важливо слухати свій організм і пити достатню кількість води, щоб забезпечити гідратацію, але не переборщити. Рекомендована кількість води для більшості людей приблизно вісім склянок на день. Також можна померти від надмірного вживання води.
Це виникає, коли рівень натрію в крові стає надто низьким через занадто велику кількість води по відношенню до натрію. Тому важливо пити воду у розумних кількостях та слухати свій організм. Не можна точно визначити, яку конкретну кількість води потрібно випити, яка призведе до смерті, оскільки це залежить від багатьох факторів. Однак вживання надмірно великих об'ємів води в короткий проміжок часу може призвести до серйозних медичних ускладнень. Великі об'єми води, спожиті в короткий проміжок часу, можуть перевантажити нирки і призвести до небезпечного розведення електролітів в крові. Деякі країни, де існують серйозні проблеми з питною водою. Африка стикається з серйозними проблемами з доступом до безпечної питної води через відсутність інфраструктури, суховії, забруднення джерел води та інші фактори. У деяких регіонах Індії є проблеми з недостатнім доступом до безпечної води через забруднення водних джерел і нестабільність інфраструктури. У Пакистані є проблеми з доступом до безпечної води через забруднення водних джерел та недоліки інфраструктури теж. Такі самі проблеми є і у Бангладеша. Ці проблеми можуть мати серйозний вплив на здоров'я і якість життя людей, які проживають в цих регіонах. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також буду радий почути наступну тему для цього відео.